Вітаю вас, шановні огородники та любителі огородньої справи. На дворі середина літа, Сумщина. Тож починаємо вибирати помидорчики, збираємо огірки, та й часничок вже підійшов, пора його вибирати. Тож проходимо на город. Вчора я зірвала перші помидорки, тож сьогодні йду вже, думаю, виберу більшенько. Гайда зі мною. Томатики маю самих різноманітних сортів. Це і низькорослі гноми, шармет кріг, полосатий енто та інші, а також і високорослі. Талісман, Толстой, Санька, Дебарао. Томати самі й самі різноманітні, на любий смак. Полюбляємо і рожеві, і жовтенькі, і червоненькі також. Тож маємо багато різних. Також вони різних сроків дозрівання у мене. Є й ранні, є й середнього сроку дозрівання. Пізніх, як правило, я не сію. З ранніх Толстой, Санька. А також стигнуть і старі сорти, назви яких навіть і не маю. Ось зараз ми підійшли до томатику Санька. Погляньте, який він на вигляд. Кругленькі, гарненькі такі плоди у нього. Якщо ж ваші томатики рясні, але вони не вистигають, то я би радила вам їх пронормувати, тобто видалити, може, дрібненькі чи якісь там не дуже правильної форми. А також бажано видалити і нижнє листя, все, що йде нижче першої грони. Ось цей видаляємо, цей видаляємо. Тобто можна видалити аж до першої гронки. Ці два також. Ось так у мене зрізані нижні листочки. Все, що лежить на ґрунті, також можна підстригти чи видалити. Ну, ось так можна позрізати деякі листочки, щоб вони і не захворіли, бо на поверхні ґрунту все ж таки, коли вони лежать, то є більша ймовірність томатику захворіти. Обробочки проводила я регулярно, провела три чи навіть чотири обробки. Зараз, звісно, що коли вони почали стигнути, то обробки всі вже я перестаю робити. Якщо ж ви бачите, що ваші томатики зелені, розкішні, тобто вони як жирують немовби, а плоди на них не стигнуть, то я би радила вам знову ж таки позбавити нижніх листків, бо вони тягнуть багато поживних речовин, а також зробити підживлення монофосфатом калію, який буде стимулювати визрівання плодів. Але насамперед потрібно закінчити з підживлювання томатів, тобто не підживлювати їх азотними добривами. Ні в якому разі не підживлюйте азотними добривами. Не робіть це приблизно з тиждень, а також їх не поливайте, щоб вони такі аж повішали свої носики. І лише потім е, зробіть, гарно пролийте їх і зробіть підживлення монофосфатом калію. І ви побачите, як вони відреагують. Почну, почнуть плоди і дозрівати, і наливатися гарніше. Тобто це дуже гарно стимулює наші рослинки. Монофосфат калія. Це в мене гномики ось такі. Дуже люблю ці томати, але вони середнього сроку дозрівання, тож ще не мають стиглих плодів. Так виглядає мій вернісаж. Турмалін також починає стигнути, хоча середнього сроку дозрівання помидорчик. Завжди, коли у мене достигають перші помидорчики, то я приходжу їх вибирати з ножицями. І ось так проходжуся, нижні листочки прибрала, або навіть прибираю їх і раніше. Ось такі гарні, це Санька. Подивіться, гарний помидорчик. Щоб вони швидше стигли, то я буду і рожеві сьогодні прибирати. Ось такі гарнюні. Грона у них такі красиві. Помидор гарний, і смакові якості в нього гарні. Завжди сію цей томатик. Він мені дуже подобається. Проходимо далі. І знову ж таки обрізаю, трішки прибираю листя і помидорчик вириваю. Красивий, знаю, що буде смачний. Гарний, гарний помидор. Знаю, що буде смачним теж. Так, зрізаємо. Рожевенький теж піде.
Є сорти надзвичайно рясні, тож обов'язково їх позбавляю навіть рожевеньких. Ох, вернісажик теж рясний. Подивіться, який він красивий, з зеленим вкрапленням. Це в мене томатики дуже старі сорти, але полюбляю, що вони великого розміру і дуже смачні. І задля цього їх і вирощую, та й ранні сорти. Знову ж таки, схоже Санька, чи то Толстой, мабуть, таке Толстой. Дуже смачний сорт, до речі. Сію третій рік, його подобається дуже. І рясний він, і смаковитий. Також починає стигнути вже й кукурудза. Сіяли голландські сорти, декілька їх, бондюель. Та ще деякі назви, яких не пам'ятаю зараз. Ось така вона кукурузка. Картопелька, пізній сорт. Ще зелений стоїть, а ранні сорти ось так вже виглядають. Ще декілька тижнів і можна її вже викопувати. А ось так виглядають черіки. В цьому році вони в мене зовсім невеличкі, бо я їх посіяла пізніше інших помидорів, тож вони такі. Рядом з помидорчиками у мене виноград. Вірніше, поряд з виноградом посадили помидори. Виноград виглядає зараз дуже гарно. Звісно, що ще він не стигне, лише наливається, але дуже гарні грони. Сорт Преображення. Так, кабачок переріс, пора його виривати. Вириваємо, бо пора вивільняти було вже давно, щоб ці маленькі наростали. Все ж таки їх рясненько. І ось таку кількість вибрала помидорчиків. Звісно, що це небагато, але початок є і це радує. Неймовірно радує. Тепер підемо виберемо огірочки та будемо вибирати часничок. Огірочки ростуть в мене в тепличці, тож є постійно, зриваю їх, консервую. Сорт Бьорн, який мені дуже і дуже подобається. Рекомендую всім. Дуже смачний, тонкошкірий.
А зараз ми підійшли до мого часнику. Він у мене висаджений в цьому році на високу грядку. Стрілочки на ньому вже випрямляються, як ви бачите, тобто показник того, що часник дозрів і пора його викопувати, чи то виривати, в кого як. Я вам показувала неодноразово свій спосіб посадки часнику. Я його сажу на зиму, засипаю великим шаром листя, гілочок дрібних. І так він у мене до середини літа. Тобто я його ні сапала, ні обгортала. В такому вигляді він у мене і був. Кожного року непоганий результат маю. Гарні головки часнику, урожай добрий. В цьому році у високих грядках не знаю, який він буде. Це я для сівозміну. В прошлому році були баклажани та перчик. Вирішили, що потрібно щось змінити. Тобто висадили часник. Маємо ось такий врожай. Зараз вирву та подивлюся, що ж, і покажу вам. Ну, ось така голівка. Ну і непогана, я вам скажу. Тож стрілочки випрямилися, будемо зараз його виривати весь. Зверніть увагу на мульчу. Ось такий вона вигляд має. Шар був дуже великий, дуже товстий, але за літо і за весну, за зиму він присів, звісно. І тому ось такий зараз. Часник майже на поверхні. Хочу вам сказати, що також хочу додати, що мульча знаходилась ось так. До самого верху високої грядки знаходилась ось так. І вона присіла і в такому вигляді зараз. Рветься дуже легенько, тобто копати його взагалі не потрібно, можна його рвати. Тобто займе дуже мало часу збір врожаю. Ну, хвилинок десять, я думаю, мені вистачить. Також поряд висока грядка в мене з цибулею. В цьому році проекспериментували, посадили цибулю. Цибуля посаджена також була на зиму, ось такий вигляд має. Ну, є й дрібніша, є крупніша, теж пора її вже збирати. Але трішки хочу вам зауважити відносно цибулі, яку ми сіємо з насіння. Ось маю ось такий <laughs> результат, ви погляньте. Ну, не маю досвіду, чи то взагалі вона так нароста, може і в людей, не знаю. Але вважаю, що з насіння то <laughs> для мене це не підходить точно. Поекспериментувала і на тому все. Уявіть, посіяти її в березні місяці, чи то в квітні, і мати, і мати такий результат в липні, то я вважаю не результат. Так що садимо цибульку.
Краще таку ось на зиму сіяночку. Поспішаю з вами прощатися, мой миль, бо на дворі дуже спекотно, а часник потрібно таке вибрати, обрізати його, просушити гарно і покласти на зберігання зимове. Вам здоров'я міцного, миру, добра, як завжди бажаю. Заходьте, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково діліться зі мною тим, який ви виростили врожай овочів у цьому році. Тож на все добре! До нових відео!